Друзі, вітаю вас усіх. Бог добрий, Бог щедрий, Бог сильний і Бог милосердний саме в твоїх обставинах. Тому у Господа є чудо для тебе. І відкриваємось для Божої праці, відкриваємось для прояву Духу Святого і віримо, що Бог прямо зараз творить свою добру волю в житті кожного із нас. Амінь. Читаю з Римлянам з першого розділу. Всім, хто знаходиться в Римі, улюбленим Божим. Нам так важливо зрозуміти, що ми улюблені Божі. Мені подобається, як Іоанн звертається до своїх дітей духовних, до церкви. Він говорить: улюблені Божі. Тому перше, що ми повинні зрозуміти з вами, що Бог любить мене, Бог любить тебе особисто. Амінь. Бог любить нас. Амінь. Бог любить. Але далі на цьому не закінчується. Просто я улюблений. Ні, там далі знову йде за те, що ми повинні бути святими, що є освячення від Бога, від Духа Святого в нашому житті, і ми покликані, покликаним святим. Святі – це ті, хто відділяються для Бога і виправдані Богом, очищені Його кров'ю і покликані на Його справу, на місію і на служіння. І далі він говорить: благодать вам і мир. І мені це подобається від Бога. Благодать і мир від Бога. Тому хай благодать і мир, все це приходить в твоє життя і розповсюджується в кожну сферу твого життя від Бога. Далі він говорить, що я дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається в усьому світі. Так класно, коли тебе як віруючого чутно і видно, і твоя віра звіщається, коли ти в школі, коли ти в університеті, коли ти на праці, коли ти в бізнесі, коли ти на перемовинах, люди розуміють, що ти віруюча людина. І через тебе Бог рухається, і через тебе Бог сурмить, і через тебе Бог і далі проповідує: покайтесь, спасіться, наверніться, прийдіть до мене, амінь, до Господа, амінь.
Бо свідок мені Бог, якому служу моїм духом в благовісті Сина Його, що я не безперестанно згадую про вас. Оце мені подобається. Служу моїм духом. Або коли в твоєму дусі є Дух Святий, Він вкладає бажання служити Богові. Або коли твоє серце наповнене коханням Божої любові, і воно відкривається для того, щоб любити Бога, і тобі хочеться служити Богові. Тому так важливо сьогодні, в цей непростий час, щоб твоє серце, воно сповнювалось Божою любов'ю, і тоді тобі захочеться Богові служити. Щоб на твій дух впливав Дух Божий, і тобі захочеться служити. Тебе будуть, тебе не будуть заставляти, тобі захочеться служити. Тобі ніхто не буде руки викручувати. Давай служи, брат, давай служи, сестра. Тобі захочеться служити. Чому? Тому що твоє серце наповнено Божим коханням, і ти сам, розуміючи, як Бог сильно любить тебе, ти взаємно хочеш любити Його, і ти хочеш служити Йому, тому що розумієш, як сильно тебе Бог полюбив і як сильно Він тебе благословив. Так важливо, щоб на твій дух впливав Дух Святий. Амінь.